Всім привіт! Мене звуть Олександра і це канал про в'язання. Сьогоднішнє відео буде присвячено шкарпеткам із залишків. Я хочу показати, які моделі в'яжу я. Намагаюсь зробити це відео корисним, тому буду показувати, скільки грамів можна використати для того чи іншого варіанту. І сподіваюсь, когось із вас надихну <laughs> використати якийсь навіть невеличкий клубочок шкарпеткової пряжі і зв'язати класні теплі шкарпетки. Як ви побачите, навіть найменші якісь залишки у 5-10 грамів можна досить корисно застосувати. Я в'яжу багато шкарпеток і показувала вже в своїх відео, що маю купу залишків. Дуже-дуже багато, їх було у 2 рази більше, але половину <laughs> з них ви вже бачите перед собою у шкарпетках. Навіть найменші клубочки ось такого розміру, це 7, тут може 4 грами, можна використати, якщо ви часто в'яжете шкарпетки, ви, я впевнена, маєте якісь такі залишки. Давайте подивимося, що з них можна зв'язати. Всі ці шкарпетки я зв'язала у січні. За січень я зв'язала 16 пар, і всі ці 16 пар я в'язала з використанням залишків своєї шкарпеткової пряжі. Жодну з цих пар я вам не показувала ні у процесах, ні у роботах готових, тому, я думаю, буде цікаво, навіть якщо ви не плануєте в'язати шкарпетки з залишків. Ну, давайте починати. Я поділила всі ці шкарпетки на такі умовні категорії, щоб вам було зручно дивитися, мені <laughs> зручно вам розказувати. Так, почнемо з самого, так сказати, очевидного. Тобто, коли ми в'яжемо шкарпетки з 100-грамового мотка, і у нас залишається 30 чи 40 грамів пряжі. Найпростіше це знайти до цієї пряжі компаньйон, додати його у вигляді резинки, п'ятки та миска. Ці шкарпетки десь 38 розміру, вони коротенькі, і на таку пару йде 30 грамів основної пряжі і 20 додаткової. І от оцих 20 грамів вам завжди вистачить на резинку, на п'ятку і мисок. Я перев'язала багатенько шкарпеток і майже усюди це 20 грамів. Може бути 18, може бути 21 чи 22, але здебільшого 20 грамів вам вистачить на повноцінну резинку на 20 рядів, на французьку таку п'ятку і звичайний мисок. Таку саму конструкцію мають і ось ці шкарпетки, але вони більш високі. Тут 40 грамів основної пряжі і біля 20 пряжі компаньйона. Ви можете це регулювати, <laughs> як вам зручно. От, і від цієї цифри в 20 грамів дуже зручно танцювати у тому плані, що якщо ви маєте, наприклад, 18, ви можете зв'язати резинку коротеньку, наприклад, там 13 рядів, не 20. Якщо у вас є тільки 15 грамів, вам точно вистачить на резинку і на мисок, а п'ятку зробите вже з якогось іншого кольору або з того, що ви будете в'язати всю шкарпетку. Тому дуже зручно і непогано виглядає. Це таке класичне поєднання, коли кольорова пряжа і Однотонна. Тут такий самий принцип. Я взяла один колір для резинки, п'ятки і миска, але на всій шкарпетці я використала, мені здається, 4 кольори. Зелененький, ось це Alize Artisan із нових, я думаю, ви його впізнали, якщо ви в'яжете шкарпетки. Це в мене великий залишок був зеленого опалу. І ось тут така коричнева з жовтим смуга, це ще якийсь залишок, тут, ну, чи 4 грами було. Тобто можна комбінувати як вам завгодно. Знову ж таки, якщо ви маєте, наприклад, 30 грамів якогось кольору, а хочете шкарпетки повище, підберіть якийсь компаньйон, можна зробити смужки, можна зробити, от як я зробила. Тобто мені хотілося, щоб був перехід схожий від резинки до початку шкарпетки, і тут так само. От бачите, це 5 різних кольорів, один сірий і 4 зелених і жовто-коричневих, але вийшла ось така непогана досить пара. Тому не бійтеся комбінувати. От, і, як я вже казала, навіть 5 грамів можна дуже з користю застосувати. Наступні, які я хочу вам показати, це шкарпетки з додаванням тонкого мохеру. Це, можна сказати, не зовсім шкарпетки з залишків, як, наприклад, оці неонові. Але це теж використання залишків, тому що ви можете залишок мохеру використати, зв'язавши отакі теплі шкарпетки. Давайте подивимось. Ці пари від 38 до 40. Якщо ви маєте мохер на поліаміді товщиною від 900 і вище, 1000, може 1200 метрів на 100 грамів. Тобто від якоїсь павутинки, від якогось там доданку до великого виробу 20 грамів цього мохеру вистачає на ось таку пару шкарпеток. Досить висока і розмір до 40-го. Я раджу вам спробувати зв'язати хоча б одну пару з додаванням мохеру з шкарпеткової пряжі, тому що ці шкарпетки вийдуть дуже теплі, вони точно будуть тепліші, ніж просто шкарпеткова пряжа. І дуже приємно в'язати, я хочу вам сказати, коли така пухнаста ниточка додається, ну, мені здається, в мене навіть швидкість в'язання зростає. І от на цих шкарпетках видно, і на цих з допомогою мохеру можна вирівняти не дуже близькі по тону пряжі, скажімо так. От дивіться, тут <laughs> в мене як позитивний вплив мохеру можна простежити, так і негативний. Я почала в'язати зверху. В мене це така Темно-фіолетова була пряжа, і я додала теж темно-фіолетовий мохер. Мені здавалося, що його вистачить ще чи на п'ятку, чи на мисок. Але якось він в мене дуже швидко закінчився, і другого моточку я не знайшла, тому в мене резинка вийшла така досить контрастна по відношенню до всієї шкарпетки. А ось тут, наприклад, до цього кольору, це теж однотонний, такий самий, до речі, бачите, як колір мохеру змінює полотно. От до п'ятки і до основної нитки я додала такий рожевий мохер. І ось цей фіолетовий, його не було в основній пряжі такого тону, але за рахунок того, що воно все вкрито таким рожевим пушком, виглядає разом вони, ну, не контрастно. Тобто ця резинка мені не подобається, вона така досить темна для цих шкарпеток, а ось п'ятка і мисок виглядають класно. І така сама історія у цих шкарпетках. Тут в мене, дівчата, знаєте, скільки кольорів? Один, це другий, п'ятка з третього і це четвертий. Чотири різних кольори я використала у цій пряжі. І, наприклад, без додавання мохеру, ось ці смуги з цими вони разом не дуже виглядали, тому що тут фіолетовий, темно-синій та такий фуксія, а тут чорний, сірий і рожевий. І ось ці чорний і сірий, вони були, ну, ні до чого. Але я знов ж таки додала такий червоний, мені здається. Так, червоний мохер тут в мене тоненький. І от бачите, прекрасно, як на мене, виглядає пара. Тобто пригасилися оці такі темні чорний і такий скучний сірий, і вони стали разом дуже непогано виглядати. Так само і тут. Тут був рожевий, якого не було в жодній з цих пряж, і він такий був досить світлий. І знову ж таки, з додаванням червоного мохеру воно все виглядає як так і задумано, <laughs> скажімо так. Ось ця пара — це не зовсім, скажімо так, залишки, тому що в мене тут використано, мені здається, грамів 50 основного кольору неонового. І я додала такий зелений з мохером в тон. І він трохи пригасив таку неоновість. Я коли в'язала ці шкарпетки, я весь час думала, чи гарно, чи не гарно виходить, але коли вони вже готові, мені здається, досить непогано. Основне полотно вийшло таке меланжеве, і нормально воно все поєднується з резинкою і п'яткою за кольором. Тобто берете залишок мохеру в 20 грамів, додаєте чи до цілого мотка шкарпеткової пряжі і отримуєте просто тепленькі шкарпетки, або використовуєте і залишки і шкарпеткової пряжі з мохером, Фантазія ваша, <laughs> будь-які поєднання. Дуже класно мохер додавати і в тон, і контрастний. Різні виходять такі ефекти від цього, тому теж дуже раджу спробувати. Тим більш, повторюсь, дуже і дуже теплі шкарпетки вийдуть з додаванням мохеру. Так, ну і останнє, і, як бачите, їх більш всього в мене, це наш улюблений хелікс. Я думаю, багато тих, хто в'яже шкарпетки, вже спробував цей метод. Він дійсно є дуже крутим для використання залишків пряжі. Почнемо з самих таких більшеньких шкарпеток, це чоловічий 45 розмір. Якщо ви в'яжете шкарпетки хеліксом з двох кольорів, то для чоловічих шкарпеток вам знадобиться 30 грамів контрастного кольору та біля 50 основного. Але тут у мене, бачите, мисок, він вив'язан теж методом хелікс. По розходу на жіночі шкарпетки я розкажу трохи пізніше. Звичайний сірий з Alize Artisan. Ось тут, як бачите, я кольори не підбирала. Смужки в мене в різних містах, але вони виглядають як пара, тому що такий рябий вийшов колір. І я не побачила сенсу підбирати кольори, щоб помаранчеві смужки були там на якомусь одній відстані. Мені здається, і так виглядає непогано. Зараз покажу такий не класичний хелікс. Це в мене шкарпетки з пряжі Gazzal Happy Feet. І однотонна це теж Gazzal шкарпеткова, але вона має назву Уні. Це такі 50-грамові моточки, вони компаньйони до Gazzal Happy Feet, які у пасмах. Так от, отут в мене використаний один <laughs> коричневий колір і 5 кольорів смугастих. Я в'язала шкарпетки з Gazzal Happy Feet дуже багато. Я колись, коли вона тільки з'явилась на ринку, я купила всі на той час 10 кольорів, <laughs> 10 пас в мене було, і мені здається, вже 7 чи 8 я зв'язала. От, ця пряжа товстіша за звичайну шкарпеткову, тому від в'язання однієї пари залишається там не 30-40 грамів, а 20. Якщо це чоловіча пара, така 45-го чи 44-го розміру, то там 10, в мене 4 грами від якоїсь залишилося. Але я все це зберігала, мені ця пряжа дуже подобається. Я думала колись купити однотонну Gazzal Уні і в'язати якісь смужки. Але коли у січні я стала використовувати залишки, я вирішила всі ці зібрати смугасті і всі їх вив'язати в хелікс. Тобто тут я в'язала хелікс двома яскравими смугастими кольорами. По черзі, тобто я взяла один, другий, в'язала, поки перший не закінчився, прив'язала наступний і так далі, і так далі. І всього я 5 кольорів використала від 5 грамів до 20 я використала. Теж я підбирала відповідні кольори на одну і другу шкарпетку, і вони такі дуже крейзі вийшли, але все ж таки виглядають як пара. Дуже так все гармонійно, як на мене, виглядає. І от з таким темним однотонним в мене вив'язана різинка, п'ятка і мисок. Тобто не тільки з однотонним можна в'язати хелікс, а і комбінувати два різних кольорових, смугастих, з точками, ну, які у вас є залишки, спробуйте. Так, вони такі не класичні, але, як на мене, яскраві, дуже класні, я задоволена, і всі-всі маленькі клубочки я вив'язала у цю пару. Так, ще покажу. Ну, тут, як сказати, класичний хелікс. Жіночі шкарпетки, розмір 38-40, в залежності, яка пара, я вже не пам'ятаю, де, ось, мабуть, оця 40 найбільша, а всі інші 39-38. Так, і давайте це приберу. І поговоримо, скільки ж пряжі треба на жіночі шкарпетки методом Helix. Знову ж таки, я, окрім цих, ще, не знаю, десяток чи два в'язала методом Helix. Якщо ви використовуєте тільки два кольори, то вам знадобиться 20 грамів одного і 40 грамів іншого. Якщо ви пам'ятаєте, що резинка, п'ятка і мисок – це в нас 20 грамів, то можете комбінувати три кольори. Я далі покажу, як це виглядає. Тобто в'язати однотонними ці три елементи, а саме тіло шкарпетки в'язати двома іншими. Тоді вам знадобиться по 20 грамів кожного кольору. Це не є панацея, <laughs> звісно, ці 20 грамів, в нас різна щільність, але це те, від чого ви можете відштовхуватись. Це я вам кажу абсолютно точно. Може бути 22, може бути 18, але от десь біля 20. І знову ж таки, ви можете по ходу діла щось змінювати, зв'язати верх шкарпетки коротше, чи зробити менший розмір, якщо ви бачите, що у вас вже одна з пряж закінчується. Тобто, я думаю, що по ходу діла ви всі зможете зорієнтуватись, але ось ці цифри 20 грамів і 40 грамів для хелікса з двох кольорів, нехай будуть для вас таким орієнтиром. От, і що ми маємо? Ось такі в мене шкарпетки. Бачите, як непогано виглядає контрастний колір. Він був такий білий з тонкими полосками. І от з поєднання з помаранчевим досить класно вийшло.
Ось цей фіолетовий, тут я підібрала вже смужки. Контрастний колір був просто смугастим. Я його розбавила фіолетовим, і ось що вийшло. Теж досить класно. Отакий варіант. Це яскрава така пряжа, різнобарвна, у поєднанні з таким синьо-зеленим. Ось це Alize Artisan. Більш спокійний варіант. Тут я не підбирала кольори, як бачите, вони так трохи відрізняються, але, знову ж таки, не критично. Основний колір їх об'єднує у пару. І ще одні помаранчеві. Тут додана пряжа Візель Сицилія. Дуже мені сподобалось, як вона виглядає у хеліксу. Мені здається, досить вдало я поєднала ці два кольори. І останню партію покажу вам зі своїх готових робіт. Це той самий хелікс, але я тут використовувала більш ніж два кольори. Теж дуже класний варіант для вив'язування залишків. Це те, про що я казала, коли показувала попередні шкарпетки. Дивіться, резинка і п'ятка тут зв'язані з контрастного кольору синього, а тіло шкарпетки зв'язано зі смугастого у поєднанні з білим. Знову ж таки, не підбирала кольори, але за рахунок однакових п'яток і мисків вони виглядають нормальною парою. Так, ці в мене <laughs> не виглядають парою. Мені чоловік взагалі сказав, що таке дві різних шкарпетки. Те ж саме, резинка, п'ятка, мисок одного кольору, тіло – це поєднання, мені здається, це Нако Боху з темно-зеленим. Чогось мені захотілося так зв'язати. Дуже великі секції у Нако Боху, тому, бачите, шкарпетки вийшли різні, тобто це навіть не одна секція, там, мені здається, ще кольори якісь були різні, але вони смугасті, у них однакові елементи одного кольору, тому я теж вважаю, що нічого страшного, буде така комусь весела пара. І остання пара. Тут в мене ось такий варіант. Я зв'язала з залишків червоного резинки, і червоний в мене закінчився. Я потім взяла ось такий карамельний колір і смугастий. В'язала хеліксом, однотонним вив'язала п'ятку, продовжила в'язати хеліксом, і тут в мене закінчився світлий колір. До смугастого я додала інший смугастий, як бачите, тут смуги пішли вже хто куди, але в мене вийшли червоні мисочки, в мене було дуже мало червоного, я дов'язала до якогось моменту і не весь мисочок, а тільки його кінчик закрила червоним. Знов ж таки, вони різненькі, але мені здається, що досить гармонійно разом виглядають.
Ось такі маю роботи. Я сподіваюся, що відео вийшло корисним, або ви просто надихнулись на якусь роботу, розглядаючи мої готові шкарпетки, або вирішили в кінці кінців використати якісь маленькі залишки шкарпеткової пряжі і зв'язати собі чи друзям шкарпетки з залишків. Поділіться в коментарях, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!